Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, знову нас позаливало. І позаливало конкретно. Знову все воно пішло з полів. Вологи вже, я думаю, навіть більше, ніж достатньо. Тут уже спостерігаю, який рік. Саме якраз коли починаються жнива ранніх зернових, от, коли вже починають косити ячмінь, пшеницю, овес, рапс, це правда олійні, і якраз починає заливати. І полоще так досить добре. От, ніяк ще ми не доберемося до другого укосу. Люцерну, слава Богу, склали вже. От, а трава, звичайно, ще залишилася. То таке. Тому так ми живемо. Але сьогоднішнє відео буде не про ранні зернові. Хай цим питаннями займаються і висвітлюють агрономи. А ми сьогодні будемо спілкуватися і <coughs> продовжувати рубрику саме про молочні породи. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися. Як ви думаєте, про яку породу? Я думаю, що з першого разу не угадав ніхто, а з другого, думаю, дехто угадає. Сьогодні будемо спілкуватися про джерсейську породу. Хе-хе. Да, сьогодні поспілкуємося з вами трішки про джерсеїв. Дуже багато про них розказував і я вже, і дуже багато є відео от, в інтернет-просторі про джерсеїв. Але я спробую більш так конкретно конкретизувати дану породу. Тому рухаємося. Ось перед вами класична представниця джерсеїв, чистокровна, ласунька, нетельок. От, дев'ятого Місяці, це тобі ж у вересні у неї термін, вже відбиває вим'ячко, вже вона розмірами така, як доросла корова. Потихеньку я її вже привчаю до рук, вже дає трогатися вим'ячко. От, вже така вона більш, більш, більш стає спокійна. Чому я так кажу, більш стає спокійна? Тому що перше, що хочу зазначити про джерсеїв, це їхній характер і їхній норов. Я їх називаю джерсеїв великими козами, от, тому що у них, як ото знаєте, сім п'ятниць на неділю, дуже норовисті, дуже лякливі. Хочемо – даємо молоко, хочемо – не даємо молоко, хочемо – стоїмо спокійно, хочемо – футболим цей доїльний апарат, що він літає як непонятно що. От, через що норов у них досить такий специфічний, але я вам скажу, з ним можна боротися. І всі корови, бо до мене корови джерсейські прийшли дорослі вже, от, прийшлося їх трішки привчати, приструнювати, і в результаті на сьогоднішній день це нормальні спокійні корови, от, які дояться, які ведуть себе спокійно, які не збивають апарати. Все залежить від того, як ви з ними будете е, працювати. Тому, е, щоб ви зрозуміли, джерсеї досить такі е, коровки з характером. Вони маленькі, от, вони маленькі, хочу сказати за їхню вагу, в середньому десь триста п'ятдесят чотириста, ну максимум там чотириста п'ятдесят кілограм. О, вони такі міні-міні, такі як поні. От, е, відповідно, характерна їхня ознака являється, це ось ви бачите чорні оченята і чорний п'ятачок. От вони такі чимсь похожі навіть на е, оленів, коли маленькі оленятка народжуються чи маленькі телятка народжуються, от вони досить схожі на таких, на косуль або на олень. От, це е, третя їхня така от е, е, особа, ну, особливість, от, з'являється саме те, що вони е, є дрібноплідними і дуже великий плюс, ускладнень майже немає при розтелах. Якщо правильно ви ведете е, передпологовий період, якщо ви правильно запустили корову на сухостій, якщо вона правильно відбула на сухостої, відпочила, правильно розпочали транзитний період, то, як правило, телятко народжується без ускладнень, фактично нормально відходить послід, і ви тоді вже далі стартуєте е, правильно в післяпологовому періоду. От, тому Якби для мене сказати, джерсеї фактично це на моїй фермі перша порода, тому що я ферму взяв е, саме із джерсеями. От, ферму взяв із джерсеями. Правда, вони були не чистокровні, вони були там полукровки, там три четверті. От, але основна це були їх п'ять джерсейок. От, і фактично я з ними почав працювати. Скажу наступний такий елемент або особливість даної породи. От, це вже там буде четверте, це те, що дана порода дає дуже жирне молоко. Його називають пломбірним молоком, і якщо балакати, то якраз отут жирністю джерсеї вони повністю все, ну, якби компенсують усі свої норови, усі свої поведінки. От, тому що якраз ось ось стоїть корівка, росинка, у неї жирність під сім відсотків. Під сім відсотків, і це навіть так от шість і сім, ось було весною, зимою було шість і дев'ять. От, тому тут якраз от, е, ситуація. Дає воно, ну, джерсей, як правило, по продуктивності не високопродуктивний, але розганять можна. Я вам скажу чесно, от на своїх корівках уже, ну, от, е, якщо балакати, ну, зараз уже росина у нас вагітна вже на третьому місяці. От, у неї продуктивність десь на рівні вісімнадцяти літрів. От, якщо балакати про калину, це її мама, от, у неї продуктивність, вона скільки десь два місяці, два з половиною місяці після розстелу. От, вона вже збавила молоко, тому що вже завагітніла, я так думаю, буду ось на початку серпня її ректалити. От, а так вона давала на піки двадцять сім літрів. От, якщо ми балакаємо безпосередньо, є ще в мене там майка, оця темненька, от, джерсеєчка, от, то вона, я вам скажу, теж десь до тридцяти літрів на піки лактації, як правило, давала. От, тому все залежить від того, як ви правильно підготуєте корову до розстелу, як ви її будете роздоювати. От, якщо не буде ніяких ускладнень, все буде більш-менш м'яко, то і відповідно і вони даватимуть вам не тільки жирне молоко, так зване пломбірне, а його ще й даватимуть досить багато. Тому тут е, вже все залежить від того, як ви господарюєте. От, наскільки ви <coughs> готові е, приділити максимум уваги саме для вашої худобини. От, тому тут, я думаю, зрозуміло. І досить багато е, спеціалістів, фахівців у молочній галузі, от якраз саме і порівнюють е, е, жирність молока, от, жирність молока джерсеїв із молочною високою продуктивністю голштина. От, і якщо правильно робити, ну, ці всі зоотехнічні е, маніпуляції, так звані, із молоком, коли е, переводити Фактичне молоко через жир, білок в базис. От, ну, я думаю, ви знаєте, що таке базове молоко і що таке фактичне молоко. Фактичне молоко — це, получається, це те, що ми фактично надоїли від корови. Наприклад, ось о Росина, вона дала за день двадцять літрів молока із жирністю там шість і п'ять. Да, от, це її продуктивність, середня, середньорічна продуктивність даної худобини. От, беремо, переводимо в базис. Базис у нас це білок, скільки там, три і нуль, жир три і чотири. От, і переводимо, перераховуємо і получаємо базисне молоко. І получаємо там не двадцять літрів, а получаємо там двадцять п'ять або двадцять сім літрів. От, не буду зараз рахувати, але приблизно воно так рахується. От, і якщо беремо ми молоко голштина, голштин дає там е, молока приблизно е, хай тридцять літрів, тридцять літрів, але білок у нього там два і дев'ять або два і вісім, і жир у нього там три і два, от десь в таку пору, коли жарко літом, то фактично виходить така от картина, що якщо перевести його в базис, то фактично вони будуть одної продуктивності. Ну, тільки враховуємо, що джерсей у нас, він удвічі менше, ніж голштин. От, відповідно, якщо більш по технологічним нормам підходити до утримання джерсея, то він якраз з'являється набагато економнішим на перший погляд. От, але якщо подивитися більш глибоко в дану породу, то я вам скажу, не так все і гаразд з цією худобою. От, на сьогоднішній день, ну, безпосередньо в Україні теж. Всі кинулися за, голш... за джерсеєм, почали казати, ось супер маленька коровка, вона мало їсть, дає добре молоко. Так воно в принципі і є, але не зовсім. Я вам скажу, апетит у джерсея досить добрий, їдять вони не менше. Ось, бачите, у мене Катеринка стоїть, ось вона сливу їсть, вона сливи любить. Катеринка, ти сливи любиш? От, от я вам казав, що якраз джерсеї дуже схожі на кози, тому що всі нормальні корови пасуться, траву їдять знизу, а от джерсеї лупашать листя зверху, розумієте? От їм подобається їсти саме деревця обгризати. Он, бачите, ось так само Росинка, так само Катеринка. Катеринка в мене, до, до речі, полукровка, от вона голштин із джерсеєм. От, подивимося, що буде. Вона десь у жовтні має привезти телятко. От, подивимося, як воно там у неї все е, складеться. От, тому <clears throat> продовжую відносно годівлі. От, і ви задаєте питання відносно того, що е, чи правда, що джерсеї їдять менше айширів. Кажу, думаю, що неправда. От, тому що по концентратах, по е, сінові, я вам скажу, вони досить такі Ненаситні, вони досить добре їдять, тому що враховуйте таку річ, ну, досить жирне молоко, і на жирне молоко потрібні е, поживні речовини, які повинні засвоюватися. І е, хочу сказати, що якщо подивитися на цих маленьких корівок, от, наприклад, на цю майку, от, то вона вроді би маленька корівка, тут до чотирьохсот кілограмів ваги, але я вам скажу, е, за день від неї навозу стільки, як від здорової гарної корови. От, вони, у них, я їх називаю великі качки, от, тому що як у качок, у них травлення йде досить швидко відбувається і досить швидко перетравлюється е, корма, і фактично для, задля того, щоб виробити саме е, жирне е, молоко із високим вмістом білку. Тому що я забув вам сказати, що білок у даних корів наближається майже до три і сім, три і вісім, до чотирьох, через що тут жирність і білок, тут, звісно, шикардосний, нічого не можу сказати. І дане молоко от, від, саме від джерсеїв от, користується дуже великим попитом у приватному секторі. От, у мене, я вам скажу, джерсейське молоко стоїть на першому місці, воно е, всім потрібне, всі хочуть його купити, а тим більше, що у мене росина має е, А два А два, вона гіпоалергенна, от, і дає жирне молоко. От, тому тим більше, що тут якраз і е, працює цей механізм от якраз смаку. От, люди на сьогоднішній день хочуть якісне молоко, і коли ти продаєш трьохлітрову банку молока джерсея, то якраз е, фактично пів банки вершків, от, і пів банки кисляка. І тоді ти кажеш, ну я зазвичай кажу, не розумію, що я продаю. Я вам продаю вершки по ціні молока, чи, ну, самі зрозумієте, да? Тому що пів літра желізних там або й до літра е, вершків якраз люди збирають із джерсея. Із джерсея. Зрозуміло, що влітку жирність трішки менша, але взимку, але взимку якраз жирність тут аж зашкалює. Тому відповідь на питання, чи правда, кажу неправда. Джерсеї їдять на рівні із е, усією худобою. Так само, якщо балакати по сухій речовині, то вони свої вісімнадцять-двадцять вісімнадцять-двадцять кілограм сухої речовини за добу з'їдають. Да, Майка? От, вони з'їдають, тому тут якраз і зрозуміло, що якщо поставити біля неї сімсоткілограмового джерсея, ой, чи кажу, голштина або симентала, то зрозуміло, що вони поїдають менше. А як брати середньостатистичну корову, Українську, то вони якраз і <clears throat> є в цьому сегменті. Так, що ще хочу сказати таке <clears throat> особливе у джерсеїв. От, хочу сказати, особливість їхніх являється те, що вони в післяпологовому періоді, за ними потрібна досить пристальна увага з боку як годівлі і контроля вмісту кетонових тіл, і просто контролю за тим, як вона себе поводить, як себе почуває. От, тому що тут потрібно, тільки перві сигнали поступають того, що у неї йде, починається порушення обміну речовин, а в основному нехватка енергії, то тут якраз потрібно зразу реагувати. От, тому тут якраз в нагоді шикарно працює, я вам скажу, в даній ситуації Transit Pro, от, компанії JOSERA. Я вам скажу, шикарно в даній ситуації працює той самий Vital Trunk компанії JOSERA, от, це енергетичний напій. От, шикарно в цьому випадку працює на джерсеях той самий Dairy Safe, от, якраз профілактика і лікування кетозу. Тому тут я не рекомендую вам заощаджувати, а рекомендую якраз працювати на попередження саме при роботі із джерсеями. Якщо ви виходите на пік лактації, не жалійте коштів, вкладайте саме у мінеральні добавки. Далі йде у нас Dairy Pilot, той самий Камікал. Я вам скажу, вони зроблять свою працю, корови вийдуть на, скоріше на пік лактації, довше вони будуть триматися на цьому пікові лактації і, відповідно, вони будуть давати, я вам скажу, ще жирніше молоко і ще з вищим протеїном в ньому. Тому тут от якраз потрібно враховувати ці всі такі нюанси, саме коли ви тримаєте джерсея, от, і коли ви хочете, щоб ваш джерсей був максимально продуктивним і давав як можна довше і більше якісного молока. От, тому тут якраз і потрібно враховувати даний сегмент. Також хочу наголосити увагу на наступному, що джерсеї поряд з цим усім мають досить таку ніжну структуру тіла, конституцію так звану. От, і хочу зазначити ще такий елемент, що е, е, дані тварини мають досить серйозні, я б сказав би, в порівнянні із звичайними коровками. От, корівками вони мають досить серйозну, ну, я не скажу, що це е, недолік, але я вам скажу, це є проблемка, але я розумію, що ця проблемка у корів присутня, це слабий роговий башмак. Я вам скажу, наскільки м'який ріг копитний, от, ніжний, досить потрібно обережно працювати при розчищенні копит, от, при обрізанні копит, досить м'який ріг. От, тому тут якраз є проблема із випасанням джерсея, тому що потрібно, щоб вони паслися тільки на м'якенькому, щоб поменше було камінців, тому що зазвичай присутня проблема. Присутня проблема в тому, що Оступилася, наступила на камінчик, е, е, зразу наминка, потім навіть язва, абсцеси. От, е, і тут якраз і приходиться враховувати цей елемент, що розчищати копита джерсеям потрібно. Розчищати потрібно як в профілактичному, з профілактикою і, не дай Боже, у лікувальних цілях. От, тому що якщо у мене решта худоби пасеться, ходить на випас, вони в день тут проходять, ну, я думаю, десь такі непогані кілометражі, по пару кілометрів в день корови у мене проходять. От, повільно, пасуться, гуляють, ну, якби в такому сегменті. Але хочу зазначити наступне, що все-таки от якраз у джерсеїв я періодично підрізаю копитний ріг. От, приходиться мені його розчищати, тому що от якраз він у, не, у них росте. Якщо немає проблем у сірих, якщо немає проблем у е, решти корів, то тут якраз е, ріг росте досить інтенсивно. От, і хочу сказати наступне, чому він такий м'який, це не є недолік, але це є, ну я так думаю, особливість саме джерсеїв в тому, що вони дають дуже жирне молоко і всі поживні речовини. От, і якраз білок в молоці, казеїн, це та сама сірка, от, <clears throat> незамінні амінокислоти, я думаю, ви всі учили біологію в школі. От, вони до складу їх входить сірка, і якраз вона виводиться, я так розумію, із молоком, і фактично роговий башмак, от, а роговий і шорстний покров, шкіра, це і є якраз е, елементи будови тіла, до складу яких обов'язково входить сірка, от якраз і виводиться, тому роговий башмак сам по собі він досить такий, ну, еластичний, або він, ну, м'який в порівнянні із роговим башмаком безпосередньо вже інших корів. От. Потім, потім хочу зазначити наступне про джерсеїв. Це якщо високопродуктивний джерсей, якщо досить добре доїться, то проблема е, фіксації вимені у джерсея теж присутня, як і в сементала, те, що я вам розповідав. От саме підтримуюча зв'язка, о, вим'я теж на п'яту-шосту лактацію вже просідає і досить серйозно. От, досить серйозно. Це я вам можу показати навіть по своїй, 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 своїй корівчині.
Показати.
Показати можу навіть по своїй корівчині. Ось, дивіться, стоїть у мене е, калинка. От, їй вже скільки там, уже, по-моєму, дев'ять років, якщо я не помиляюся. Ви бачите, ось вим'я досить, е, зараз вона подоєна і вона таке от е, вже досить об'ємне. От, а якщо глянути вже коли вона приходить з паші, от, та сама ситуація і по майки, їй теж дев'ять років, вони з нею однорічні. От. І фактично, дивіться, яке вже вим'я, от, яке вим'я здорове, і фактично підключаю апарат, і вже якраз колектор е, Лежить на підлозі, і в цьому теж є свої нюанси. І коли вона після розстелу вим'я дуже сильно розпирає, що досить важко навіть підключити апарат. От, тому це <clears throat> теж слід враховувати при тому, коли ви утримуєте джерсеїв. І наступний елемент – це мастити. Мастити, я вам скажу, проблема досить серйозна для джерсея, досить серйозна. Це в мене на сьогоднішній день майка, в неї сама висока соматика, от, в районі чотирьохсот, от, і вона постійно така. Е, і я вам скажу, схильність до маститів у неї досить висока, от, досить часто хворіє на запалення молочної залози, але е, особливість, е, ну, просто він такий, знаєте, одна доля, там друга доля, третя доля, так воно поступово декілька разів на рік все-таки на мастит е, тварина хворіє. Ну, деякі тварини частіше хворіють, де, деякі хвори, тварини рідше хворіють, але проблема маститу присутня. Проблема маститу присутня, і знову ж зрозуміло чому, тому що вони такі у мене грязнулі дівчата, вони люблять лежати у сечі, от, не дивлячись на те, що у них теплі лежаки сухі лежать, ну, вони можуть вкластися серед зими, коли холодно, вони ото вкладаються в навоз і лежать, а коли таке велике вим'я, ви самі розумієте, що воно лежить на бетоні, і вони якось, ну, на це навіть не дуже звертають увагу, і це є теж такою досить серйозною проблемою. Але мастити лікуються, досить потрібно вчасно реагувати на це все і створювати умови, щоб мінімізувати якраз е- ну, їх виникнення. То ви вже там будете самі дивитися, у кого як воно виходить, от, в когось краще, в когось гірше. Ну, зрозуміло, гігієна доїння, зрозуміло, миття доїльного обладнання. От, тому тут це вже все на ваші плечі лягає якраз гігієна вимені і профілактика захворюваності на мастит. От, перевірка на мастит, на скриті форми маститу, доїння больних коров в останню чергу, щоб перед миттям апарата. От, ну, тут уже якраз наскільки ви вже там е, справлятиметесь, то так від того і залежатиме, наскільки часто ваші корови будуть хворіти на мастит. От, тому, тому, тому ми з вами розібралися вже про основні характеристики породи джерсей. От, забув сказати, що це теж англійська порода. От, і я дивлюся, британці або англічани досить так плідно працювали в напрямку і працюють в напрямку створення нових порід, напрямку роботи із великою рогатою худобою, тому що дуже багато порід на сьогоднішній день, які досить популярні у світі, от саме являються англійські породи, і вони характеризуються саме якістю молока. От вони характеризуються такими е, більш е, витривалістю такою кращою, в, здоров'ям. От, і якраз вони являються, ну, самими такими, я б сказав би, адаптованими для утримання саме у приватному секторі і у невеличких фермерських господарствах. Саме там, де є свобода, там, де є випас, от якраз я вам скажу, саме британські або англійські породи являються для цих умов самими оптимальними. Вони добре пасуться, вони добре переносять оці всі е, так звані природні катаклізми. От, і я фактично бачу, при тому, що джерсеї, вони являються такими, на перший погляд, такими гладкошорстними, да? От, вони така досить коротка у них шерсть, але хочу сказати наступне, що вони, коли цілий рік знаходяться на вулиці, вони у мене е, зимують в загонах, вони стають як медведики такі пухнасті, мохнаті, от, вкриваються шерстю і досить себе комфортно вони почувають. Тому тут якби такої проблеми із тим, що вони не адаптовані під нашу зиму, вони адаптовані. Всі тварини адаптуються. Візьміть свиней, потримайте на вулиці круглий рік. От якщо свиня із весни до зими буде на вулиці, то ви побачите, що в сараї вона буде лисою, а от на подвір'ї вона буде якраз як дикий кабан, вкриється шерстю. От, і фактично те саме і я можу сказати за корів і за телят, тому що взиму телята народжуються мохнаті всі такі, всі з досить гарним підшорстком. Влітку вони народжуються якраз такі, от якраз лисуватенькі, ну, із таким, ну, із короткою, з коротким підшорстком. От якраз вони чітко розуміє теля, на генетичному рівні воно заложено, коли воно народиться і що йому буде потрібне саме для того, щоб вижити. Якщо балакати про джерсеїв, то тут якраз по телятках, повторюся ще раз, що казав на самому початку, дрібні плоди, універсальна порода саме як для утримання їх і народження дрібних телят, використовується для паровки телиць, от, тому що телятка народжується вага дванадцять-п'ятнадцять кілограм, от, і вони досить такі динамічні телятка. Понятно, зрозуміло одне, що вони на самому початку після народження не випивають два літра, як джерсейські, як інші телята до двох літрів. Вони можуть випити там і пів літра, і літру молочка, але потім вони досить швидко стартують і вже далі у них досить добрий апетит, вони добре їдять. От, і якби до, з ними особих зауважень у їх вирощуванні, ну, фактично немає. Хочу, да, Майка? Немає. Ах ти, балована, що ти гулятимеш уже скоро, да? Бачу, вже тебе нюхають, нюхають, скоро Велес буде тебе вже цілувати. Цілувати буде Велес, да? Ага, і ти така баловниця. Пасися, пасись, пасись. От. Через що Отака от історія про джерсеїв. От, я думаю, що я вам сказав усе, може навіть більше, ніж потрібно. От, і я думаю, може навіть більше, чим е, вся інформація зібрана про джерсеїв у інтернет-просторі. Я вам розповідаю безпосередньо про власний досвід роботи з джерсеями, а у мене вже досвіду з джерсеями більш ніж е, достатньо. От, тому тут якраз уже мої особисті спостереження, саме якби те, що я вже напрацював і те, що я бачу безпосередньо. Як для мене, то це теж являється однією із самих оптимальних от, і самих таких от порід саме для утримання в приватному секторі. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, не забуваємо заходити до інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних ветеринарних препаратів та кормових добавок компанії JOSERA. І працюємо, стиснувши зуби і кулаки задля перемоги. Я надію, що вона рано чи пізно все-таки буде. І ми все-таки вип'ємо по склянці парного молока за перемогу. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.